Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим та смачним рецептом приготування домашнього твердого сиру. Приступаємо! У каструлю з товстим дном та з товстими стінками наливаємо молоко і даємо, щоб воно закипіло. За той час підготуємо всі решту інгредієнти: вершкове масло, яйця, сир, соду, оцет. Також нам знадобиться ще сіль, коріандр або зіра і зелень. Коли молоко закипить, вкидаємо в нього сир. Сир періодично перемішуємо і проварюємо на середньому вогні приблизно три-чотири хвилини. Далі сир нам потрібно процідити. Можете використати марлю, можете використати дрібне сито, так як це роблю я. Тепер сир повертаємо назад у каструлю, в якій ми його варили. Вкидаємо сюди м'яке масло кімнатної температури. Я також додаю ще добру ложку сметани і одне яйце. Яйця можете додати два. Усе добре перемішуємо. Додаємо сюди солі до смаку. І в мене не повна чайна ложка соди і гашу її оцтом. Ще раз добре перемішуємо. І тепер ідемо плавити наш сир. Перший спосіб приготування – це на водяній бані. Коли ви ставите ось так каструлю на каструлю, чи скляний посуд маєте ставити ось так на водяну баню, постійно помішуючи, ви його плавите. І другий варіант, якщо у вас каструля з товстими стіночками, товсте дно, ви можете це робити безпосередньо на газі, але скручуйте газ на мінімальний і ось так постійно помішуючи, плавимо наш сир. Ви це побачите, коли консистенція стане більш такою однорідною, тоді це вже означає, що він готовий.
Тепер я сир ділитиму на три більш-менш рівних частини. В одну частину я нічого не буду додавати, залишу таку класичну. В інші дві частини я буду додавати додатки, такі як коріандр і також зелень. Ну, ви можете додати зіру, можете додати сушені томати, нарізані шматочками. Ну і ще можна багато інших <laughs> варіантів придумати, що буде смакувати в твердому сирі. Це на ваш вибір, на вашу фантазію. Подивіться на цю текстуру, це щось просто неймовірно. Так само я перемішую з зеленню сир. І зараз будемо формувати. Формую я це все в харчовій плівці. На харчову плівку викладаємо сир, замотуємо його. Я роблю ось так подовгастий, але ви можете зробити круглий. Тут, в принципі, воно на смак ролі абсолютно ніякої не грає. Кінці щільно закручуємо і краще їх все-таки чимось зав'язати. Так само робимо з двома іншими сирами. Ось такий сир в мене виходить, зараз його потрібно поставити у холодильник на одну нічку, це мінімально. І після того його можна вже нарізати і подавати до столу. З вечора готуєте і на сніданок маєте неймовірно смачний сир.
І подивіться, що я зараз тримаю. Подивіться на цей сир. Це просто вау! Виходить направду дуже смачним, дуже ніжним, в роті просто тане. Подивіться на його ніжну текстуру. Ммм, смакота! І знаєте, обов'язково попробуйте ще додати сушені червоні томати. Мені здається, вони просто тут будуть ізюминкою. Тому вам бажаю смачного, обов'язково підписуйтесь на канал Українські домашні страви і всім па-па!